Побожність для жителів села має свою давню історію. Дозвольте мені пригадати Олексія Заклинського, який народився у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. За отця Заклинського в селі Чорнолізцях у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році заснували братство тверезості, завданням якого були антиалкогольна пропаганда та особистий приклад негативного ставлення до алкоголю. Всі, хто відрікався від алкоголю, привселюдно присягали в церкві, а після цього їх імена вносили до списку членів братства. Таких станом на дев'ятнадцяте травня по двадцять дев'яте грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у вашому селі було зареєстровано двісті чотирнадцять осіб. А чоловіки, які зловживали алкоголем, мали загальний осуд від односельців і в скорому часі виправлялися. Я підготував сьогодні ще багато <clears throat> цікавих історій про ваше село, про них ми будемо говорити трошки згодом. Ну а зараз, думаю, якраз доречно буде, щоб до моїх слів долучилися наші сучасники, які вже готові вийти на цю сцену. Завжди у селах наших так було, після закінчення та під час роботи піснями наповнялося село, бо пісня проганяє всі турботи. Століттями складалися пісні, пісні народні, жартівливі і серйозні. Вони єднали у мирі й на війні, звучали на весіллі й в поході. Згадаймо ж гарну пісню у цю мить, бо українці – це народ співучий, ніщо не може нашу пісню зупинить. Наповнім піснею наш край квітучий. На сцені фольклорний ансамбль «Острівчанка» села Чорнолізці. У їхньому виконанні прозвучить українська народна пісня «Чорноморець». Зустрічайте наших артистів!